Пакування подарунків завжди нагадує мені про мого тата.
Wrapping gifts always reminds me of my dad.
Він був великим дарувальником, я чую його слова.
He was the big gift giver. I can hear him now. Gifts? When I was a kid, we didn't give gifts.
Подарунки? Коли я був дитиною, ми не дарували подарунки, ми були надто бідні.
We were too poor. We gave each other headaches.
Ми дарували один одному головний біль. Тату, мій залишився ще з минулого року.
Dad, I still got mine from last year.
Я чув це.
I heard that. But the truth is, I do have some fond memories of Christmas.
Але правда в тому, що в мене є кілька веселих спогадів про Різдво. Коли я був дитиною і ріс на Середньому Заході, щойно закінчувався День подяки, всі, здавалося, одразу проникались духом Різдва, крім моєї родини.
When I was a kid growing up in the Midwest, as soon as Thanksgiving was over, everybody seemed to immediately get into the spirit of the season, except for my family. Tommy, stop pushing! Leave me alone! We never had a Christmas like the families on T V did.
У нас ніколи не було Різдва, як у родин по телевізору. Тато, коли ми встановимо гірлянди?
Dad, when are we gonna put up our lights? When the war was on, we couldn't put up lights.
На війні в нас не було гірлянд. Що?
What? My mom would always interpret for my dad.
Моя мама завжди тлумачила його слова.
Your dad is telling you not this weekend, but next.
Твій тато каже, що гірлянди будуть наступного тижня.
What?
Що? Ми не розвішуватимемо гірлянди цього року.
We're not putting up lights this year. We're conserving energy.
Ми економимо енергію.
Who is yours?
Чию твою?
Too early for this garbage.
Занадто рано для цього непотребу. Ей, рибальська передача.
Hey, there's a fishing show.
Е, це ж різдвяне шоу замасковане під рибальське. Там Санта на човні.
There's a Santa on the boat.
Оце дух Різдва.
That's a Christmas spirit.
Я чув це. Зима прийшла рано до штату Вісконсин.
Winter arrived early in Cedar Knoll, Wisconsin. By Christmas time, we always had a ton of snow.
До Різдва у нас уже було багато снігу. До школи двісті чотири, двісті двадцять один, вісімсот сім, п'ятсот шістнадцять. Ей, сьогодні немає школи!
Hey, no school! All right, no school today.
Так, немає школи! Так, немає школи! Чого ти радієш?
What are you so excited about?
Ти навіть не ходиш до школи.
You don't even go to school. Mom, wrap 'em up nice and tight so I can spin 'em with all my might.
Мамо, щільно загорни його, щоб я міг розкрутити його з усієї сили.
Top hat.
Ви двоє, будьте обережні.
Now, you two be careful. Three feet of snow, and if one of you gets hurt, the ambulance won't be able to get through.
Снігу намело вище пояса, і якщо щось трапиться, швидка не зможе проїхати.
Good.
Добре, може йому краще залишитися
Maybe he better stay in.
Louie, give this to your father.
вдома?
Hey, I'm not going near that bathroom.
Луї, віддай це татові. Ей, я не піду до нього в туалет.
No, he's not in there.
Ні, він не там. А де він?
Where is he?
Е, знайшли дешеву робочу силу, коли я був...
When I was uh, shovel's not making it. Oh, man. Hello.
Що ти намагаєшся зробити? Спалити мене живцем? Мама сказала, можливо, тобі варто зігрітися.
Mom said you might want to warm up. Hey, Missus Stillman, need some help?
Місіс Стілман, потрібна допомога.
Oh, good morning, boys.
О, доброго ранку, хлопці.
I know the paper is here somewhere.
Я знаю, що газета десь тут.
We'll find it, Missus Stillman.
Ми її знайдемо.
Well, I think I looked there, Tommy.
Здається, я там шукала, Томі.
Watch out, Tommy.
Томі, обережно, я не повинен тобі це розповідати, але тут під землею снігові істоти.
I'm not supposed to tell you this, but there's snow creatures under here. They grab onto your leg.
Вони хапають тебе за ноги, тягнуть тебе.
They pull you into the white hole. Here it is.
Ось тут вона.
Oh, thank you, Louie.
О, дякую, Луї, ти милий хлопчик.
You're a sweet boy.
I make the snowballs, and you guys throw them at each other.
Я роблю сніжки, а ви кидайте одне в одного. Ти сміливий.
You're a brave one.
Для підступної атаки нам потрібен був доброволець, щоб бути приманкою.
In planning the sneak attack, we needed a volunteer to be the
Гей, це несправедливо! Ей, це мій брат! Ні!
Now, everybody loves to be in a snowball fight, but we all have the fear of getting hit in the ear with that ice ball.
Усі люблять грати в сніжки, але всі бояться отримати крижану кулю у вухо.
Now, <laughs> I don't care how tough you are.
І байдуже, який ти крутий. Припинення вогню! Не кидайте у вуха! О, він плаче. Я не плачу!
Hey, Louie.
Ей, Луї, ти в порядку? Я в дім, добре?
And even though you got hit in the ear, you'd always limp.
І навіть якщо тебе вдарили в вухо, ти все одно кульгав.
Why you limping?
Чого ти кульгаєш? Тебе вдарили в вухо?
You get hit in the ear with an ice ball? The pain was so bad.
Біль був сильний,
I mean, you felt that you could even swear and get away with it.
що навіть міг лаятися, і це зійде з рук.
God darn it! Didn't you hear me?
Ви не чуєте мене?
Darn it!
Чого волаєш?
What's all the yelling about?
Oh, Andy, are you going to put the lights up after work?
О, Енді, ти збираєшся розвісити гірлянди після роботи?
Why, of course.
Звичайно, це все, заради чого я живу.
That's what I live for. Ah, just my luck.
Щастить же мені. Ми купимо різдвяну ялинку. Коли я був дитиною, не було машин, не було заторів, був кінь і мул і все. Мама подумала, що якби ми змусили купити тата ялинку, то він міг би налаштуватись на потрібний лад і розвісив би гірлянди.
Mom thought that if we could get Dad to go out and buy a tree, then he might get in the right frame of mind so he would put up the lights. Oh, man. <laughs> Well, it seemed like a good idea.
Ну, це здавалось гарною ідеєю. Хай Бог милує.
Don't these people have anything better to do?
Невже цим людям нема чим зайнятися? У них що, немає телевізора чи хворого родича, про якого треба піклуватися?
Let's split up.
Давайте розділимось.
I'm going with Mom.
Я йду з мамою.
Now, hold on there, buddy.
Зачекай, друже, зачекай, притримай коней.
Hold your horses there, pal.
Я знаю, як працюють ці хлопці.
I know how to work with these guys.
Вони купують ці ялинки по чверті цента за штуку, потім вони націнюють їх приблизно на двісті відсотків.
Trees for a quarter each. Then they mark them up about two hundred percent.
Так і роблять. Це воно.
This is it. We'll take this
Ми беремо цю.
Це чудовий вибір, пані.
one. No, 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 not that.
Ні-ні, не ту. Ось цю.
This one here.
Скільки коштує ця ялинка, а?
Ця ялинка коштує тридцять п'ять доларів.
Чому? Що, ти збираєшся прийти і прикрасити її для нас? Я дам тобі за неї три долари. О Боже, це не мій батько! Дай мені цю пилку з гаража, іди, принеси підставку.
Go on and get that stand out of the basement. You mean the stand that came over on the Mayflower?
Ти маєш на увазі ту допотопну підставку? Це гарна підставка, вона передається з покоління в покоління. Коли я був дитиною, у нас не було підставок, нам доводилося по черзі тримати ялинку. Ти працюєш над цією ялинкою скільки?
He worked on that tree for what, three, four hours?
Три, чотири години. Нахили її праворуч, пересунь іншу ніжку сюди, притисни вниз.
Every year, the same thing. He'd put it in the stand.
Щороку одна і та сама історія.
Тату, вона крива. Е, постав її біля телевізора, ніхто не помітить. За тридцять п'ять баксів ця ялинка повинна танцювати. Рано чи пізно мама вмовить тата повісити гірлянди. З Різдвом Христовим. Звичайно, він вийде і змусить нас ним пишатись. Ну, сам все зробив. Ну і холодрига. Я би залюбки залишив деяких маминих родичів там і на добраніч їм. Ось вам, хлопці, частування, з'їжте їх свіжими.
Here's a treat for you, boys. Eat up, they're fresh.
Хай Бог милує, Луї, переключи на другий канал.
Down and put on channel two.
Бідолашна місіс Стілман.
Poor Missus Stillman.
Знаєш, місіс Стілман зовсім сама на це Різдво.
You know, Missus Stillman is all alone this Christmas.
Пощастило. Її син і дочка переїхали до Флориди.
Her son and daughter moved to Florida. She can't afford to fly to see them.
Вона не зможе дозволити собі полетіти до них.
She can't afford to buy any presents.
Вона не може дозволити собі купити подарунки, навіть ялинку.
She can't even afford to buy a Christmas tree.
Не думаю, що до цього року в неї запрошений хтось на різдвяну вечерю.
I don't think she's having any company this year. Is invited to any Christmas dinners.
Тихо! Я сказав тихо!
My mom just brushed it off like she did a hundred times before, knowing he really didn't mean to.
Моя мама пропустила це повз вуха, як багато разів до цього,
Well,
But I decided it was time to stick up for my mom.
розуміючи, що він насправді не хотів образити, але я вирішив, що час вступитися за маму.
Hey, Dad. Listen, pal.
Ей, тату! Послухай, друже, і ти тихо!
You be quiet, too. Quiet? Hmm.
Тихо, не кажи мені тихо.
You tell me to be quiet.
Тихо!
Quiet!
Ти руйнуєш нашу родину!
You're ruining this whole family.
Я маю гарну ідею.
I have an idea. Now, I put a lovely roast in the oven.
Зараз я покладу в духовку чудову печеню.
It won't be ready for three hours.
Вона буде готова лише за три години.
Yeah, medium rare.
Так, середньої просмажки, саме так, як я люблю.
Just the way I
So I'm going over to Missus Stillman's to offer to take her to the grocery store.
Тож я йду до міс Стілман, щоб запропонувати відвести її до продуктового магазину, і це дасть вам достатньо часу, щоб прикрасити її будинок.
And this will allow you enough time to decorate her house.
No, darn it.
Ні, чорт забирай, я чекав цю серію весь тиждень.
I've been waiting for this episode all week.
В гаражі немає запасної коробки різдвяних вогників?
Isn't there an extra box of Christmas lights in the garage? You know, that Janet's daughter's cousin's husband gave us.
Так, чоловік твоєї рідної сестри подарував нам, пам'ятаєш?
You remember.
Я їх всіх встановив. Чому міс Стілман не може сама собі розвісити вогні?
Why can't Missus Stillman put up her own light?
Відколи містер Стілман помер, місіс Стілман залишилася зовсім самотньою.
Since Mister Stillman passed, Missus Stillman is all alone.
Вона, мабуть, не може дозволити собі прикраси.
She probably can't afford decorations. You understand.
Ти розумієш? Бідолашна місіс Стілман, мабуть, отримала сто тисяч доларів на страхування від старого.
Poor Missus Stillman, yeah, probably collected a hundred grand worth of insurance from the old codger kick. I wouldn't doubt it.
Andy, I'm sure we have an extra box.
Енді, я впевнена, що у нас є запасна коробка. Якщо у нас є запасна коробка, чому б нам не розвісити їх по моїй кімнаті?
Well, we have an extra box. Why don't we put them around my room?
Louie,
Луї.
They're on the shelf next to the paint thinner.
Вона на поличці поруч із розчинником.
You know, the paint thinner we used to get the gum out of Tommy's hair.
Знаєш, розчинником для фарби, коли вичищали жуйку з волосся Томмі.
three hours.
Три години.
Поруч із розчинником для фарби є коробка. Чудово! Це був ідеальний час для мене, щоб піти і поприбирати в кімнаті.
This was a perfect time for me to go and clean my room. Get your coat,
Так, бери своє пальто, бо ти йдеш зі мною. Я краще залишусь тут із Томмі.
Um, I better stay here with Tommy.
Твоя сестра наглядатиме за Томмі. Лора, поглянь за своїм братом. Не дай йому підірвати будинок. Я йду до будинку Стелманів, щоб прикрасити його разом із Луї. Саме те, що треба, вийти на вулицю в мінусову погоду з цим мерзенним крикуном.
Just what I needed. To go out in the sub-zero weather with the abominable loudmouth.
Дуже важливо переконатися, що всі лампи в порядку, перш ніж витрачати години на їх встановлення.
Oh, there's a thought.
Ого, думка. Я все чув.
In those days, if you had one bad bulb, the whole string would be out.
У ті часи, якщо у тебе була одна несправна лампочка, то вся гірлянда перегорала. Чорт забирай, вони працюють. Ну ж бо, давай закінчимо з цим. У лісі, лісі темному, де ходить. Тату, уявляєш, у місіс Стілман навіть немає ялинки.
Believe it? Missus Stillman doesn't even have a Christmas tree.
Ага, а ще вона на тридцять п'ять баксів багатша. Такс, розплутай це. Досить важко пережити дитинство з ковбасками замість пальців, особливо якщо одягти на них рукавички.
It's difficult enough to try to get through childhood with sausage links as fingers, but then to cap them off with oven mittens.
Шевели поршнями, я собі тут все відморожу, поки ти розминаєш пальці. Хотів би я побачити, як він тримає цвяхи в руках у цих штуках.
I'd like to see him handle a hammer and nails wearing these things.
Я все чую. Добре, тепер давай їх сюди.
Ти, на драбині, кинь свою зброю.
О, не світять очі.
Спустіться з драбини з піднятими руками.
Як я, по-твоєму, це зроблю? Хм, це буде добре.
Hmm, this is gonna be good.
Підніми їх, друже.
Добре, добре.
Гарний хід, Джо.
Dad, are you okay?
Тату, ти в порядку?
You kidding?
Ти жартуєш, я колись стрибав з літаків без парашуту.
I used to jump out of planes without a chute.
Ви все не так зрозуміли.
You got it all wrong.
Не опускай.
Я сусід, просто встановлюю вогні різдвяні на ялинку для старенької Стілман. Вона самотня.
Здається, нікого немає вдома.
Така задумка, це сюрприз. Я живу через дорогу.
А ти збираєшся встановлювати вогні тут.
Це ідея моєї любої дружини. І якщо я цього не зроблю, вона зведе мене з розуму.
Тобі слід було вказати на інший дім, приятелю. Ми б тобі повірили. Наручники.
Ей, не того схопили! Що ти робиш?
You have the right to remain silent.
Я був на війні.
Right to remain silent. Part of Officer.
Вибачте.
Hello? Excuse me. I'm Louie Anderson.
Я Луї Андерсон, це мій тато.
Це мій син. Він каже правду, коробка з лампочками та іншим он там.
Можеш опустити руки, синку. Синку, я сказав, можеш опустити руки.
Вони опущені, пане.
Добре, пане Андерсоне, можете продовжувати свою роботу. Одна порада. Цей будинок має виглядати набагато краще за ваш, інакше ми повернемося.
Йому пощастило, що моя рука заніміла. Мій тато ніколи не був сентиментальним, але він подякував мені по-своєму.
My dad never spoke words of sentiment, but he did thank me in his own way.
Поспішай, моя воєнна рана відмерзає. Що я тут роблю? Не маю жодного уявлення. Тримай рівно, що ти хочеш зробити? Хочеш, щоб я впав та зламав шию? Вся найгірша робота дістається мені. Підключати лампи одну за одною. Він там на даху катається туди-сюди. Жодного задоволення. Мене тут може вдарити струмом. Якого чорт? Та я падаю. Це чоловік обкрадає місіс Стілман. Хапай його, негідник. Стійте! Луї, обережно, там грабіжник. Це твій тато, Луї? Так, ми в біді. Ми повинні допомогти йому, збоку є драбина. Давайте за нею. Швидше, діти, я втрачаю хватку. Хех, можете повторити це ще раз. Я все чув. Ми готуємо сюрприз для місіс Стілман, прикрашаючи її будинок.
We're surprising Missus Stillman by decorating her house. The kids all liked Missus Stillman.
Усім дітям подобається місіс Стілман.
A couple of them ran home to see if they could find some extra lights, which really irritated my dad.
Декілька з них побігли додому, щоб знайти додаткові лампочки, що дуже дратувало мого тата.
Hated it when people helped him.
Він ненавидів, коли йому допомагали.
He'd much rather do it himself and then complain all the way home.
Він би краще зробив це сам, а потім скаржився всю дорогу додому. Гей, не збивайте їх докупи. Треба переконатися, що вони рівномірно розподілені.
Oh, she's got all
Все й треба знати. Воно пощастить комусь із такою тещею.
Gosh, she knows everything. Somebody's future mother-in-law, I'll tell you that right now. She's I'll space them out, all right.
Це так захопливо. Е, краще б це спрацювало. Хай Бог милує, що тепер? Ой, зазирни всередину і подивись, чи пані Самотня вже оплатила свій рахунок за електроенергію. Знаєш, я бачу, на кухні горить світло. Гаразд, у нас є лише близько десяти хвилин, поки вони приїдуть. Ми перевіримо кожну лампочку.
So we did what Dad suggested, checked every bulb one by one with our replacement bulb.
Розосередилися! Тож ми зробили те, що запропонував тато. Перевірили кожну лампочку одну за одною нашою запасною.
My dad pitched in, of course.
Мій тато, звичайно, долучився.
You missed the evergreen.
Ой, ти пропустив ялинку, перевір ялинку.
I think the louder my dad yelled, the warmer he felt.
Гадаю, чим голосніше кричав мій тато, тим тепліше йому було. Луї, перевір Санту, переконайся, що з ним все гаразд. Гаразд, переконайся, що з тобою все гаразд. Я все чую. Гей, хлопці, вони їдуть. Ти впевнений, що це моя машина? Я завжди впізнаю цей шматок зеленого мотлоху. Ця машина класика! Де вони? Ой, що ми будемо робити? Світло ще не ввімкнено. Не хвилюйся, у нас є вся ніч, цей мотлох не доїде дорогу. Ей, тату, дивись. Шукай штекер. Ах, ось він. Гей, швидше, вони йдуть. Відійдіть, я знаю, що тут роблю, я електрикою. Вау, ми це зробили! Ого, я не можу в це повірити. Що? Це чудово! Мій тато зробив це.
My dad had done it. The electrical wizard that he was had single-handedly, with the help of some wet snow, managed to jumpstart the light.
Електрик-чарівник, яким він був, і самотужки за допомогою мокрого снігу зумів запустити світло.
And I think seeing Missus Stillman's reaction to the surprise really touched my dad's heart.
І я думаю, що реакція міс Стілман на сюрприз справді зворушила його серце. Ах, зачекай, поки ця стара пташка побачить свій рахунок за електроенергію. Вона пошкодує, що не вийшла заміж за Едісона.
Гей, Андерсоне, гарна робота.
Ну, непогано.
Ти допоможеш цій пані прибрати все в січні?
Ah, there's always a catch.
З Різдвом Христовим!
Oh, great. I'll give you three guesses who Dad nominated for that job.
Чудово. Даю три спроби відгадати, кого тато призначив на цю роботу. Місіс Стілман приготувала гарячий шоколад, і ми співали колядки.
Missus Stillman made hot chocolate, and we sang Christmas carols.
Мій тато до нас не приєднався.
My dad didn't join us. He'd had enough socializing for one night.
Йому вистачило спілкування на один вечір, він пішов додому, щоб поділитися святковим настроєм з рештою родини.
He went home to spread holiday cheer with the rest of the family.
Що тут у нас не бачимо?
Того вечора я дуже пишався своїм татом.
I was real proud of my dad that night. Later, we realized why Missus Stillman didn't put up Christmas decorations.
Пізніше ми зрозуміли, чому місіс Стілман не розставила різдвяних прикрас.
She was Jewish.
Вона єврейка.
Regardless, it was a special Christmas for me and the entire neighborhood.
Незважаючи на це, це було особливе Різдво для мене та всієї околиці. Різдвяний ранок був також особливим.
Christmas morning was special, too.
Мій тато оголошував ціну кожного подарунку, коли його відкривали.
My dad would announce the price of each gift as it was opened. This sled was about twelve bucks.
Сподіваюсь, вони задоволені. Ці сани коштували близько дванадцяти доларів. Ми не їстимемо місяць, але вони покатаються з гірки. Можливо, вони зіб'ють оленя, і тоді ми зможемо його приготувати. Краще б тобі це сподобалось. Мені довелося взяти другу іпотеку на будинок, щоб оплатити його. А цей будинок нам навіть не належить. Ось, тату, відкрий свій. Ей, справді.
Thank you very much.
Ей, я шукав ці інструменти. Ти мене підловив, містере смішний хлопець. А? Дуже кумедний, який я старий. Тож, де справжній подарунок? Ну ж, бо давайте подивимося, що ти мені насправді даруєш? Щось для голови сім'ї, ну, трохи здобичі для годувальника, маленький подарунок для вождя. Ти ж не обійшовся так зі своїм старим, чи не так, Луї, синку, друже? Цього року я дарую татові подарунок, який йому дуже сподобається.
This year, I'm giving my dad a gift that he'll really love. I'm giving him his jumper cables back.
Я повертаю йому його пускові кабелі. Що ж, сподіваюсь, вам сподобалось життя з Луї від моєї родини до вашої.
Well, I hope you enjoyed life with Louie. From my family to yours, I hope you have a great holiday season.
Бажаю вам чудових свят!